Всім привіт! Сьогодні, значить, у нас очередний ремонт. Значить, знімаю вже якби перед цим, значить, який, значить, будемо сьогодні ремонтувати автомобіль. Значить, Volkswagen T5, значить, 2004 рік, 2,5 дизель. Значить, проблеми, созвонилися, власник каже, що в нього, якби, коли дає на ускорення, коли дає, якби, нормально так більше, ніж половину газу, то двигатель входить в аварійний режим і якби починається там якби така вібрація, і він далі вже не може нормально розганятися, тобто ограничує якби йому обороти, і далі вже їде дуже погано. Далі він що робить? Він глушить його. Ну, прямо на ходу вижав сцеплення, заглушив, потім завів, сцеплення пустив, і якщо їхати так в натяжечку, то їде наче нормально. Тільки дав чуть більше газу, входив в аварійний режим. Ну, зараз приїдете, побачимо, що до чого. Значить, що інтересно, що check engine не світить, якби особих таких ошибок, ну check engine не світить, а чи ошибки є, чи нема, зараз прийде, побачимо. Ну і <clears throat> будемо, значить, дивитися. Т5, 2004 рік, 2,5 дизель. Значить, власник теж там сам питався щось трошки якби ремонтувати, так, якби ошибки не читав. Значить, замінив розходомір, значить, замінив ремкомплект цього тандемного насоса, потім почистив всі ці датчики, які реагують на давлення турбіни, може, думав, може, турбіна відсікає. Провірив ход геометрії, геометрія теж не заклинивша, ну якби, ну, ЄГР почистив, то есть, казалось бы, все зроблено, а вона не їде все одно. Значить, це. Ну так, розганяємося, так. Ой, така пішла жорстка вібрація. Так, і далі вже він буде все время вібрувати, так, да? Поки не виключити зажигання. Заглушили, завели. І далі вже їде нормально. Опять, поки сильно не жмем на газ. Прям вібрація така. В общем, ми проїхались, появилися нові ошибки, значить, інжекторний клапан, циліндр 5, неисправность цепи і контроль инжекторов, неисправность цепи, прерывистый. Значить, щось десь з форсунками. Значить, перше, що ми зробили, зняли ці всі бачки, там патрубки, все, що тут нам мішає. Так, і тут у нас знаходиться оцей провода, який тут шина, яка йде іменно вже непосередньо до цих форсунок. Вони хоч і механічні форсунки, але до них йдуть ще провода. Вони механічні, електричні, напевно, так вірніше можна сказати. І отут є розйом на них. Отак ми їх провернули, той розйом, провернули отак, і він знявся. Тут, звісно, ще має бути фіксатор, але вже, напевно, що він відломаний. Спочатку треба, типу, вивести фіксатор і цей. Значить, розйом у нас повністю тут очистий. Ну, і якщо заглянути туди, я вже не буду зараз ловити, повірте на слово, там теж всі контакти чисті.
Значить, відкрутили ми, так як я показував, да, контакти, потім наділи все назад. Почали їхати, стало ще гірше. Робила, значить, на чотирьох циліндрах, а тепер вже стала робити, ну, реально на трьох циліндрах. Ну, чути, що вона троїть страшенно. Значить, зняли, значить, поняли, що проблема в цьому. Зняли такий ковпачок з цієї фішки, тут відсоєдинили там пару цих зажимів. Начав я дивитися сюди ці провода тако. Ну, вроді тут всі живі, всі на місці. А потім тако трошки розмотав і дивлюся, о, тут уже є ізолента. Тут уже була проблема, і скоріше всього, що вона десь тут. Значить, розпаковуємо ці провода, перевіряємо повністю все. І я думаю, що дасть Бог, буде все добре. Значить, розібрали ми всю цю косу. Ізолента тут була від самого початку аж до самої туди. Цієї, не знаю, чи машина після ДТП, чи що. Ну, от такі от моменти присутствують, провода не рвані, а опльотка прижата, десь її нема. Так само на цьому, ну, тут ні. Допустимо, ось тут біля фішки теж. В общем, що ми робимо? Зараз все ізолюємо. Прозвонили ці кабеля, значить, протикалися там, прозванювали їх сюди. Коли прозванювали, шевелили ними туди-сюди, бо думали, може, тут обірвано. Ні. Все прозванюється, як би ти не крутив. Зараз спробуємо ізолірувати, ставимо на машину і пробуємо заїхати. Значить, що ми зробили? Заізолірували все назад. Прозвонили ці кабеля десь примерно звідси до сюди, всі живі. Шарпали ними туди-сюди і прозванювали. Потім взяв, я підігнув ці контактики, щоб вони були жорстче. Тобто там, ну, вставляв сюди шило і підгинав. Ну і зараз пробуємо її підключити і будемо заводити. Тут, звісно, попасти ще і так, ну, вроді попав. Так, ну склали ми все. Стартуємо. Давай. Отлично, машинка набирає обороти. Ніяких отсечок. Їдемо. Машина не вібрірує, проблема ушла. Ну, що скажеш по даній ситуації? По даній ситуації я не знаю. Або просто так вийшло, що там десь, ну хоча ні один провід не був обірваний, ні один провід не був якби окислений. Все, якби самі провода цілі. Опльотки, може, трошки там десь обірвані, прижаті, не було їх.
Ми опять все заізолірували, прозвонили, ну ви все бачили, так. Єдине, що може таке, що бути, що я там якби підігнув ті контакти, хоча маловероятно, ну але може і так, не знаю. Ну, я би радив би, звісно, власнику, я казав, що саме лучше було б замінити цей участок, то що видно, що воно побите, може десь там щось далі є, може ми просто подьоргали, а там воно десь далі якась є хиба, десь ми не дійшли до неї. Цей участок було б хорошо би замінити, тому що воно вже якби після ДТП, скоріше всього, що це. Ну, пройшло вже примерно 2 неділі, власника я ось добачив недавно. Каже, що якби машина їздить, все отлично, ошибок нема, тяга є. Він довольний, якби, ну і міняти нічого не хоче, то що вона їде. Ну, а так, а ви дивіться в себе, перевіряйте, що як кому, якщо кому відео то дане було полезне. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть своє якесь бачення. Всім вдалих ремонтів.